Всім привіт! Ну що, продовжуємо будувати а, нашу барну стійку. І а, ще раз вибачайте, можливо, потім я якось скомпоную, щоб це було в одному відео, але ж, ну, поки що, поки що так. А, як ви пам'ятаєте, ми все підготували. Хто не бачив, хто вперше зайшов на мій, на мій канал, я в описі під відео залишу посилання на попереднє відео, де ми все це підготовували, готували. Можливо, хто а, знає, розбирається, то йому і цього відео буде достатньо, він все зрозуміє. Що ми робимо? Ми починаємо вкладати наші опори для нашої барної стійки. Це ми прогрунтували вже, але час йшов, все одно десь трошечки є мусор, тому я прибираю це все. Тепер я беру рідкі цвяхи, будь-які, які є в доступі у вас в магазинах. І ось я вам продемонструю, я вже склеїла по дві штуки. Ви його не розіб'єте, ви можете кирпич розбити, але від'єднати ви вже його не від'єднаєте. І ось такі стойки ми будемо ставити а, на а, нашу, ну, на наш пол, скажімо так. Да? Але у мене нюанс, тому що у нас від будинку йде такий уклон для того, щоб вода стікала. Тому мені потрібно, я там заготувала пластинки для того, щоб, ну, все-таки барна стійка повинна бути не під уклоном, а рівна. Тому я починаю з цієї сторони, це буде перше. Тут я клею відразу і до стіни, і до полу, і потім пішла. Ну і зараз я приближу, як я це роблю, все покажу. Тут зараз все буде дуже легко і просто. Так, я відкручую носик, ну тут ви розберетесь з рідкими цвяхами. Відкручую носик. А, по бокам я спочатку зроблю а, не з подвійні, не ті, що я вже склеювала, а, а просто а, одинакі кирпичики. Для того, щоб мені потрібно рівень вивести. І ось таким чином, дивіться, все дуже-дуже просто. Я отут можна відпускати, якщо у вас буде оці соплі, то ось можна відпустити оцей рычажок, і воно вже не буде вилазити ваші сопільки. Так, і ставлю. А, мені ж ще потрібно ось сюди. Це ось цей перший кирпич, ну, з цієї сторони, то я їх хочу е- і до колони приклеїти. Багато не потрібно, тут, ну, воно схватиться так, що мама мія.
Так. І тепер ставлю свій перший кирпич. Саме головне оці перші. І по, а, дивимося по зазорчику. О, все. У мене є ось такий маленький рівень. Все чудово, прекрасно. Оцей клей треба убрати, щоб, ну, бо він як задубіє, в принципі, він сошкребається, ладно, хай потім. І відразу я щас ще один. Поки в мене тут залишки, це в мене був, був клей. Так, єсть. Я єдине, що на цю сторону. От у мене, бачите, проблема а, з колінами, тому приходиться на стульчиках. Ну, нічого страшного. Мене це не турбує. Я можу і так. Єсть. Все, ставлю другу. І повірте мені, ви його взагалі нічим і, і не одгризете. Воно приклеїться буквально через пару годин. Ну, от я вам показувала, да? Взагалі ніяких проблем. Так, все, ці ми поставили. В рівень перевіряємо. Все чудово. Навіть якщо е, десь у вас щось гуляє, ну, просто додайте трошечки е, або пластинку, або якусь проволочку, ну, щось таке. Ну, якщо у вас рівна платформа, то питань не буде. Так, і тепер нам потрібно вирівняти, так як у мене уклон, я дивлюся, це в мене великий, великий рівень, треба зараз маленький знайти. Ну, хай буде так. Да, отут уже треба підкладати трошечки. Ось, бачите? Зараз я візьму маленький рівень. Ну, тобто, ви вже ідею зрозуміли. Якщо у вас рівня немає, то я підкладаю, зараз я вам покажу, які пластинки. Ну, от у мене такі металічні старі пластини. От я беру зараз поверху ставлю і дивлюся. Навіть, о, все, цього достатньо. От зараз я Ось сюди поставлю, їх приклею також і на них кирпич приклею. Все. І так пішли далі. Більш нічого. Далі включусь, коли вже будемо полички ставити. Включусь на секунду, покажу. Дивіться, виставила перший ряд вже. Тут плиточку підложила, тут також, а там уже таку височеньку плиточку. Так, по рівню у нас все чотенько, дивіться. Да. І не забувайте міряти ще ось таким чином. Зараз я покажу, щоб у вас же тут все рівненько було. По этому. Ну і все. Зараз ще по одному кирпичику, от я вже повиставляла їх, підготувала. Ставимо по одному кирпичику і ставимо поличку. В общем, розповідаю, ми думали одну поличку зробити. І на цю поличку в мене була ось така плитка ще на чердаку. Це, якщо пам'ятаєте, ось тут колони ми робили, і в мене залишилась така пачечка такої плиточки. Але ми так подивилися, що тут буде класно, якщо зробити, ну, ось тут два кирпича, потім ще одна поличка і потім уже столешниця. Але <laughs> якщо так робити, тоді мені не вистачає ось цієї плитки. І ми вирішили все-таки поїхати в Епіцентр і подивитися, можливо, ми під, підберемо плитку, щоб була і столешниця, і тут, ну, приблизно в одному тоні. І зробила вчора я ще а, полички, між прочим, відразу а, на всю, ось бачите, я її вже заармірувала, на всю площину, а потім відріжу ножем канцелярським, і буде все чудово. Це вже там іде на столешницю. Ну, в общем, заготовочки роблю. Зараз зроблю ще з іншої, воно підсохло, бо у нас вологість така висока, досить довго сохне. <clears throat> Зараз проармую з іншої сторони і потім вже поріжу, як мені потрібно. Маленьке включення, тому що за плиткою ми вже не їдемо в Епіцентр, бо Сергій купив сам цю плиточку. Поїхав в Епіцентр, там вже були залишки цієї плитки, і вони продали, там буквально п'ятдесят штук було. В общем, ми купили те, що нам необхідно, якраз просто супер. Як бачите, у нас уже ніч, але в мене не було часу а, працювати на вулиці, тому що було термінове замовлення по зефіру. Я працювала в день по зефіром, а зараз мені потрібно, по-перше, доробити А, заармувати другу сторону. А по-друге, я хочу показати вам плиточку, <laughs> яку Сергій купив. Зараз покажу. О, до речі, прибрали нарешті дрова. Ось так з підсвіткою виглядає наш будиночок. Це теж скоро вбереться. Не знаю, побачите щось. Ну, я думаю, побачите. Ось. Це те, що було в залишках, ну, вона трошки відрізняється. А це ось наша плиточка. Ну, да, трошки відрізняється. Ну, я скомпоную. Ну, навіщо мені, тим паче, що вона вийшла вообще за без, безцінок. Ну, дуже-дуже дешево. Тому ось так. Фактично, нам тепер в Епіцентр потрібно тільки для того, щоб верхню плиточку знайти або щось, ну, придумати.
Як ви вже побачили, я приклеїла ось ці а, наші штуки до кирпичика. Тепер а, я проложила плиточку на наш клей. І ось тут, ой, це в мене стілець скрипить. Ось тут я закриваю ось такою плиточкою. Це в мене теж залишилось. Вона продається в Епіцентрі, її небагато потрібно. І оцей кантик закриваю ось таким. Можна купити будь-якого кольору, вибрати там, ну, пару таких плиточок. Ну, я не думаю, що це буде дуже дорого коштувати. Тому ось така поличка у нас буде виходити. Але я буду йти паралельно, щоб якраз, ну, трошечки закривати верх ось цієї, ось цього кантика. Тому буду е, прокладати плиточку, поки вона ще не застигла, прокладаю сюди е, ось цю стекляну плиточку. Е, і так іду по всьому нашому, е, <laughs> по всій нашій барній стійці. Ну що, продовжуємо. Ну що, перший етап я завершила. Ось так виглядає. Звісно, можна плиточку зовсім іншу, і оцей бортик по-іншому. Ну, тут уже, я думаю, фантазія у вас розіграється, <laughs> і ви будете творити такі дива, що, ну, буде дуже-дуже цікаво. Принаймні, це може зробити, ще воно сиреньке, і піджимайте іноді, бо щоб воно вже склеїло, приклеїлось. Тому прижимайте. А, Тому фантазія, я ж кажу, розіграється у вас, і я думаю, що ви зробите такі ідеї, відтворите, які ви самі від себе не очікували. Ну, ось дивіться, лавочка вам, лавочка, будь ласка. <laughs> Я, до речі, вже думаю на, на рахунок зробити тут такий диванчик взагалі в альтанці. Щоб, знаєте, можна було зі шлангу взяти і все це помити, щоб не потрібно було нічого такого, щоб нічого не промокало, <laughs> нічого не ете, і завжди можна було помити. Ну, ось таким чином. Так, ну що, продовжуємо далі. Тепер я ставлю знову два кирпича. Тут, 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 тут. І знову поличка. І знову те ж саме. Ну, трошки зараз прискорюсь і покажу вам, як я буду це робити. Зараз ще почекаю, хай трошечки схватиться, ну і потім буду вже далі продовжувати. Ну що, друзі, я підготувалась вже до другого поверху. Все підготувала, нарізала вже ось ці шматочки. Ось, бачите, як вони виглядають. Ні, вони красиві. Ось тут вони. Ну, зараз темно вже, у нас темніє, тому вже, можливо, я й не буду вам показувати все, тому що темно. Але я під фонарями все це завершу і вже продовжу завтра. Плиточка, бачите, відрізняється. Тут така, Ну, по кольору вона, ну, камера не передає, ну, вона майже однакова. Я думаю, не буде відрізнятись. Це ж для себе робиться, а не для сусіда. Так що, поїхали далі працювати. Ну що, у нас вже новий день. Зараз покажу, що я зробила. А, точніше, пройшло вже десь дня три, у нас похолодало. А вночі навіть заморозки були. Зібрала з городу все, що було в залишках. Зараз покажу, що я вже зробила. Сьогодні буду доробляти і завершувати на цьому, мабуть, відео. Не знаю, що, правда, не замовила тильну сторону. Ну, зараз все розкажу. Дивіться, яка краса у нас виходить. А, так, е, получилось дві полички. Вообще супер-пупер. Тут висота, ну, ось це столешниця, ще я плитку не купила, одну вже заармувала, але потрібна така плиточка. Ну, це сусідська собака, якась там гавкає сенсей, бігає до неї. А то ж. А, тому ще зараз поїду, подивлюся, можливо, вам запишу, що я знайду, яку плитку знайду, може, якусь дешевшу. У мене то є залишки, але це не морозостійка плиточка. До речі, ось хочу показати, вже ж бачите, все тут зробила. Краса. Зараз ще воно не зрозуміло. Чому? Тому що немає задньої стінки. А задню стінку ми потім ще зробимо, я розповім, як я придумала, і буде вообще супер. Висота я ще не міряла, але я враховую те, що тут ще буде брусчатка або ж плиточка моя, тому воно трошки підніметься, і з урахуванням цього якраз, ну, щоб було десь дев'яносто сантиметрів, ну, вісімдесят п'ять, можливо, висота барної стійки. Тому що я хочу, щоб це не стіл був, а саме барна стійка. Ну, ось так. І я так думаю, що, мабуть, і тут я буду щось подібне робити, мийку буду знімати, куплю новеньку якусь і зроблю, щоб тут все було красиво. А потім я вирішила ще й диванчик такий зробити ось з цієї сторони, де я зараз працюю, тут от зробити диванчик, можливо, отак трикутничком. В общем, все в процесі. Боже, плана в громадьо, аби тепло було. Ну, якщо що, ми вдягнемось. В общем, працюємо.
Так, друзі, я переодяглася, у нас такий вітер, холодно. Але продовжую працювати і вирішила все-таки розповісти трошечки свій план, тому що зараз буду армувати дві такі плити, які я буду з'єднувати для задньої стінки, щоб закрити оцю задню стінку. Я також буду робити з екструзійного пінополістиролу заармованого, а потім на нього можна наклеїти будь-що, можна плитку, можна. От я хочу, є такий штучний кирпіч на сітці, є на таких кріпіжах, ну, тобто, та все, що завгодно, будь-який декор ви можете сюди наклеїти, можете мозаїку, можете, та будь-що наклеїти. Нам головне основу і закрити. Звісно, в мене тут уклон іде. І якщо я зроблю ось таким чином, ну можна і таким чином зробити, але бачите, який уклон? У мене тут від будинку вони зробили, щоб вода стікала не до будинку, а від будинку. Тому я хочу зробити а-а-а. А, склей, е, сформувати, не так, отак. Щас. Ось так їх склеїти. І відразу ось такою цільною плитою зробити дві отакі плити, виміряти. Ось, бачите? Ну, пообрізати лишнє і заармувати, щоб потім просто приклеїти. От і все. Тому зараз все це ми, ну, я гадаю, що я, <laughs> я не буду це показувати, тому що, по-перше, щоб не забирати ваш час, я думаю, що тут все зрозуміло. Просто берете, вимірюєте, розрізаєте. Єдине, що а, зазвичай ось ці стики а, а, приклеюються пеною. Але я не хочу, у мене є пена, але її розпакувати, потім не знаєш, куди її діти, а вона потім викидається, тому я спробую також рідкими цвяхами. Я не знаю, що воно вийде, але потім, принаймні, ви будете знати, і експеримент для мене самої цікаво. Тому що в процесі я буду будувати з таких, по такій технології, ну, багато всього, і курятник, єдине, що товстіший пінополістирол буду брати, і багато чого. Це, як на мене, дуже класна економічна ідея і дуже тепла, і дуже така цупка, ну, як на українській мові, прочна. От. Тому починаємо працювати. Все, вирізаємо дві штуки, підрізаю, вирізаю і армую. Може, щось, ну, так, в процесі покажу, що я буду робити.
А, друзі, трошечки а, деталь. А, якщо клеїти рідкими цвяхами, повністю ось і ось тут проклеюєте, тому що все чудово склеюється, все добре, але я забула тут проклеїти. Але це така річ, що я не дуже переживаю. Взагалі я заармую, воно буде триматись дуже-дуже добре. А якщо, ну, для стін, то краще все-таки на монтажну пену. Друзі, гріюсь у каміна, бо у нас холодина просто нереальна. А, сижу вдома, мало того, нас тут обстрілювали дуже сильно, тому трошки знервованість така була і апатія, ну, геть нічого не хотілося робити. А, тому <laughs> залишу а, фініш нашої барної стійки на, трошки на пізніше. Я сподіваюся, що буде бабине літо, і ми це зробимо. Мало того, мені там одна компанія ще зателефонувала і запропонувала а, оцей камінь, а, вроді дешевше, то, можливо, я ще й камінь а, туди замовлю. Так що а, бережіть себе, будьте щасливими, вся Україна, тримайтесь. А, нелегкі часи у нас зараз, ну, але потрібно триматись. Ух, сил, миру і терпіння, і, мабуть, натхнення на, на майбутнє, бо дуже важко, дуже важко. Я не знаю, як хто, але я знаю, що всім дуже важко. Все, до нових відео, до нових зустрічей. Пока!